Слава нашому Господу Ісусу Христу! Дякуємо, хористи, за чудовий псалом, чудове виконання. Ми чули тільки що переді мною думку про радість. І хто був від першої молитви вже в зібранні, то я думаю, що немало хто на практиці пережив, як це радість в Святому Дусі. Коли Господь повів, повів у молитві, так і ти відчуваєш, пішла свобода, і приходить оця радість, це переживання від Бога. Радість від радості відрізняється. Є радість, про яку каже Писання, чого ви радієте, вам треба серця свої дерти, хай ваш сміх обернеться в сльози, в плач. А є радість, про яку Боже Слово говорить, оцією радістю завжди радійте, завжди радійте. І це радість в Господі, в якій наша сила, це радість у Дусі Святому. Сьогодні перша проповідь була про те, що Господь має Слово, посилає Слово, не завжди люди готові його почути. І десь те, чим я буду ділитися, теж воно буде співзвучне цій думці, що в Бога є Слово. І дуже добре, щоб ми його почули, прийняли. Книга приповістей Соломонових, четвертий розділ, з першого кілька віршів. Книга Притч, четвертий розділ з першого вірша. Каже Соломон: «Послухайте, діти, напучення батькового і прислухайтесь, щоб навчитися розуму. Бо даю я вам добру науку, з закона мого не кидайте. Бо сином у батька свого я був, і пещений єдиний в неньки своєї, і навчав він мене, і мені говорив, нехай держиться серце твоє моїх слів, стережи мої заповіді та й живи. Здобудь мудрість, здобудь собі розум, не забудь і не цурайся слів моїх, не кидай її, і вона буде тебе стерегти, кохайте її, і вона буде тебе пильнувати». Сьогодні дещо про поради. Каже Соломон, діти, послухайте, я вас буду щось вам розкажу, тому що був час, мій батько вчив мене. Знаєте, один наш брат в спілкуванні любить згадувати таку фразу. Каже, моя баба любила казати, як сидиш, то щось роби.
Знаєте, в старших людей була своя мудрість, особливо до роботи. Вони не любили гаяти часу задурно, так просто. Так от, скористаюсь порадою цієї мудрої жінки, як сидите, то щось робіть. Слухайте. Слухайте. І я думаю, що в кожного, ну якщо не в кожного, в багатьох з нас, а можливо в кожного з нас, якщо так пошукати, то ми знайдемо якусь таку пораду, яка десь застрягла в нашому серці, в нашому розумі, в нашій пам'яті. Для когось це була бабця, для когось це був батько, була мама, був друг чи подруга, для когось це був чоловік. І якась ось з цих порад застрягла в нашому серці. Ви знаєте, поради могли бути різними. Я пам'ятаю, один чоловік розказував, коли він ще був молодий, неодружений, і старший брат, віруючий, йому розказував, люди живуть в селі, і він йому давав пораду про те, як хотів навчити молодого хлопця, як не пхати носа в чужі справи. І він йому розказував, от бачиш, ти виходиш з подвір'я, бачиш, в сусіда відкрита фіртка. Ну і ти розумієш, що воно так недобре, треба її закрити. Ну, але ти ж не знаєш, що вона відкрита. Може, зараз з вигона гуси мають прийти додому. Може, сім'я чекає, що корова прийде додому, повернеться. Ти ж не знаєш, чому відкрита фіртка. Не ти її відкривав, не ти її закривай. І от вже того чоловіка, що давав поради, вже давно нема. А цю пораду я чую не один раз. А цей, кому давали її, згадує. Отак він мене вчив. Щоб я не втручався в чужі справи. Це не твоя справа. Хтось комусь, можливо, батько чи мати говорила, шануй здоров'я своє з молоду. Бо якщо не припильнуєшся, не пришануєш, потім будуть наслідки. Поради могли бути різними, різними. Коли нас навчали колись на пасторсько-місіонерській школі, мені дуже запам'яталась порада, одна з порад, коли нам говорили, роби менше, зробиш більше.
Хтось, можливо, пам'ятає слово батька, яке яким наставляв свого сина. Будь мужчиною, мужчини не плачуть, мужчини ніколи не плачуть. Комусь, можливо, товариш чи подруга давали пораду: живи наповну, тому що живемо один раз. <laughs> Треба від життя взяти все. І коли люди вже доходять зрілого віку, часом вже дідусь з бабусею може наставляти вже не дітей своїх, вже внуків своїх, і можуть сказати: найважливіше дорожи відносинами. Тому що коли ти вже будеш на порозі вічності, там людина вже не шкодує про будинки, про машини, про зарплати, про подорожі, про всяке інше. Там дуже часто людина шкодує про втрачений час, де втратили час в тому житті, щоб провести його з близькими, з дорогими, з рідними людьми, і вже назад цього не повернеш. Кожен з нас чув за свого життя багатенно порад. Одні були корисними, другі були відверто руйнівними, неправильними, непотрібними. Так. Но е, не всі ці поради ми пам'ятаємо. Десь поодинокі якісь застрягли в нашій пам'яті. Чому? Ну, можливо, якусь з тих порад нам просто дуже часто повторяли. І вона нам запам'яталася. Інша порада могла запам'ятатись, тому що вона нам дуже допомогла в житті. Іншу пораду ми запам'ятали, тому що нам дуже шкода, що ми її не послухались. Нам радили, нас попереджали, нас остерігали, ми проігнорували. Нам дуже шкода. І ми це пам'ятаємо. Ми це пам'ятаємо. Хтось скаже, моя мама все мені любила говорити, і в цих словах буде так багато вдячності, і десь така добра гордість за свою маму, що мудра людина була.
А хтось скаже, казав мені тато. І в тих словах буде стільки болю і відчаю, і розчарування. Тому що порада була, а я її не дослухався. Якось я своїм дітям сказав, кажу, діти, постарайтеся прожити життя так, щоб пізніше ви не сказали, казав мені тато. Постарайтеся вчитись на чужих помилках, постарайтеся взяти собі до уваги поради якісь, так, щоб не прийшов час. Дуже би хотілося, щоб ви не сказали, казав мені тато. Сьогодні, знаєте, не так легко конкурувати з інтернетом. Слова блогерів послухають скорше, ніж слово батька, матері, пастора. Так, тому що, ну, скільки багато молодих людей займають позицію, якщо не вслух скажуть, то в серці своєму скажуть, не вчи мене, як жити. Це моє життя, ти своє там прожив чи проживаєш. Це моє життя, я собі знаю, як я хочу його прожити. Тим самим говорить, що нам, мені не потрібні поради. І разом з тим, знову ж таки, блогери-мільйонники – це живий приклад того, що люди шукають поради. Якби їх це все не цікавило, вони б не відстежували життя цих людей. Вони б не шукали в пошуковику те чи інше питання. Люди потребують порад. Ми потребуємо порад. Наскільки би людина не була горда, високомірна, всезнаюча, люди потребують поради. Був час, коли молодий багатий чоловік підійшов на зустріч Ісусу Христу і сказав: «Учителю добрий, що маю робити я доброго, щоб наслідувати вічне життя?» Здається, він ні в чому не нуждався, у нього все велося. От, в якихось сферах він був абсолютно компетентний, але були питання, де він потребував поради, де він не знав відповіді. Що маю я робити для того, щоб вічність моя була блаженною?
Був момент, коли до Івана Хрестителя приходили люди, всякі різні категорії. І бідні, і багаті, і сильні, і славні, і військові, всякі різні. І задавали питання, що нам робити? Що нам робити? Ця проповідь Іванова про покаяння настільки глибоко зачепила цих людей. Вони задались питання, що нам робити? Їм потрібна була порада. В день П'ятидесятниці підійшли до апостола Петра маса людей, які задавалися тим самим питанням. Мужі, браття, що нам робити? Розп'яли Сина Божого, що ж нам з цим всім тепер робити? Люди потребують порад. Цю книгу часто називають Божа порадниця, а її автора – дивний порадник. Нема кращих порад, як в цій книзі, на життя наше. І знаєте, Бог дає, ну, немало порад людині. Тут є сотні, можливо, тисячі порад в цій книзі. Як нам прожити своє життя і радіти в цьому житті, і бути щасливими в цьому житті. Перший псалом говорить: блаженний муж, який не ходить за порадою нечестивих, не стоїть на дорозі грішних, не сидить на сидінні злоріків, в законі Господньому його насолода, про нього він день і вночі роздумує. Ну, по великому рахунку ми можемо обійтись без цієї поради Божої. Ми можемо сидіти на сидінні злоріків і ходити за порадою нечестивих. <clears throat> Але, але цьому всьому будуть наслідки. Воно все принесе свої наслідки. Слово Господнє нам радить, як хочеш, щоб чинили тобі люди, поступай так само з ними, чини так само їм. Біблія говорить нам про те, якщо це залежить від нас, від вас, живіть в мирі зі всіма людьми. Ну, по великому рахунку ми можемо прожити і без цієї поради. Ми можемо прожити життя без цієї поради, не дотримуючись цих правил. Але Це відіб'ється на нашій нервовій системі. Це ми будемо людьми конфліктними. Це ми будемо зі всіма конфліктувати. Це все довкола нас буде дратувати. Ми на весь світ будемо злі. У нас пропаде сон. А люди будуть на грані депресії, воно тобі треба. І Бог радить, як прожити життя, і щоб тобі було добре. Боже Слово радить, блаженніше давати, ніж брати. Не будьте життям грошолюбні. Ми можемо обійтись без цих порад. Звісно, що можемо обійтись. Но, каже нам Слово Боже теж одна з порад і показує наслідки, якщо ти обійдешся, без, обминеш цю Божу пораду. Каже Слово Господнє про людей грошолюбних, що вони впадають в численні проблеми, які приносять їм немало великих страждань, а воно тобі треба. І Бог радить, як це все обминути. Ти можеш проігнорувати, і ти проживеш. Но яким буде це життя? Боже Слово радить, чоловіки, любіть своїх дружин. Дружини, слухайте своїх чоловіків. Батьки, не дратуйте ваших дітей. Діти, шануйте своїх батьків. Можна обійтись без цих порад. Ну, яке це буде життя в цій сім'ї? Чи тобі схочеться повертатися з праці в цей дім, в цю сім'ю, де жінка як текуча ринва, де чоловік не розуміє, що жінка – це слабша посудина, де діти зневажають своїх батьків, де батьки просто абсолютно деспоти і ламають характер своїх дітей. Кому захочеться вертатися в ту сім'ю? Ти можеш проігнорувати пораду Божу, але воно тобі треба. Розумієте, но є поради Божі, ну, ти можеш їх проігнорувати. Це буде коштувати болю, розчарувань, сліз, горя, страждань. Будеш страждати. І не тільки ти, але й ті, хто поруч з тобою. Но є поради Божі, без яких не можна прожити життя, без яких не можна дойти до вічного життя. І Боже Слово радить людям: покайтесь і віруйте в Євангеліє.
Якщо людина проігнорує цю пораду, вона ніяк не ввійде в життя вічне. Боже Слово радить, примиріться з Богом. Боже Слово радить, хто увірує і охреститься, буде спасений. Пробувайте в мені, а я в вас. Хто в мені перебуває, той рясно зародить, принесе багато плоду і багато, багато, багато таких порад Божих, без яких людина просто, просто не зможе навіть побачити Царство Боже. Життя промине. І на схилку днів хтось скаже, мій батько мені завжди радив, і в цих словах буде стільки вдячності, стільки радості. А хтось скаже, казав мені тато, і там буде біль і відчай. І те, що я зараз кажу, я говорю не про поради земних батьків, а про ті поради, які дає нам Батько наш Небесний. Проживемо життя, воно пролетить. І хтось буде щиро Богові дякувати за ті поради, які Він нам давав. А хтось буде дуже жаліти. І можна жаліти потім всю вічність. І розуміти, казав мені батько, а я не слухав. І що ми скажемо в кінці, це буде залежати тільки від нас самих. Тому що Бог говорить. Він посилає своє слово, Він посилає свої поради. Скористаємось ми нею, проігноруємо ми цю пораду. Залежить тільки від нас. Хай Господь благословить, щоб у нас було тільки багато вдячності Богові за те, що Він нам радить, що Він нас наставляє, що Він нас провадить, що Він нам підказує, поправляє нас. А нам хай допоможе бути, мати уважне серце, слухняне серце, щоб ми були готовими сказати, готовий, пан Отче, але сказавши ці слова, потім це і виконати. Хай благословить нас Господь.